Забіг пам'яті щороку проходить в Ямпільській громаді за участю молоді в переддень Дня фізичної культури і спорту. Юнаки та дівчата участю в акції засвідчують повагу до загиблих захисників України, завдяки яким у підростаючого покоління є можливість жити, навчатися, творити, досягати успіхів в навчанні, спорті. Маршрут забігу проліг по вулиці Незалежності. В ньому не визначали переможців, бо тут переможці всі, хто любить Україну і шанує її захисників. На алеї пам'яті були покладені квіти героям, які полягли за свободу і незалежність України. Усім їм безмежна вдячність. Учасників забігу запросили до нагородження, яке відбулося в Ямпільському міському центрі культури і дозвілля.
Сьогодні ми зібралися тут не просто, щоб пробігти певну дистанцію. Ми зібралися, аби вшанувати пам'ять. Пам'ять про тих, хто віддав найцінніше – своє життя за нашу країну, за наше право жити у вільній, незалежній Україні. Це сини й доньки, батьки, побратими, сусіди, люди, які вірили, які боролися, які жили заради України. Наш забіг – це символ єдності, незламності духу українського народу, вдячності та вічної пам'яті про тих, хто стояв на захисті держави, про тих, завдяки кому ми маємо можливість жити, працювати, виховувати дітей на рідній землі.
Присутні вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання.
Сьогоднішній захід – це не просто спортивна подія, це спільна молитва серцем, кроками, пам'яттю. І дуже важливо, що у цей день ми єдині – громада, родини героїв, молодь, діти, усі, хто хоче пам'ятати і дякувати.
Найперше, я хочу, щоб ми всі разом подякували нашим воїнам. Завдяки їх мужності, їх силі, витривалості ми сьогодні з вами маємо спокійний день, маємо спокійний ранок, і ми можемо з вами працювати, навчатися і займатися спортом. Я хочу, щоб ми подякували нашим воїнам. З нагоди Дня фізичної культури і спорту я хочу передати вітання від Ямпільського міського голови Сергія Івановича Ганжука. Щороку у другу суботу вересня ми відзначаємо День спортивних, мужніх, завзятих, витривалих. Ми відзначаємо День тих, хто веде здоровий спосіб життя. Ми вітаємо вас з Днем фізичної культури і спорту. В цьому році ми розпочали Цей день ми розпочали забігом пам'яті. Хай це була невеличка відстань, хай це був невеликий забіг, але цим ви показали шану і пам'ять нашим героям, нашим визволителям, які боронили нашу землю і полягли за Україну. Ви сьогодні наше майбутнє. Ви сильні, ви загартовані, ви спортивні, і ми пишаємося. Ми пишаємося і гордимося ямпільськими спортсменами. Тому що на всіх змаганнях ви приносите найкращі результати. Ви сьогодні показуєте, що українська нація, вона сильна, вона вільна, вона завзята і вона непереможна. В цей день я хочу подякувати вашим наставникам, учителям фізичної культури і спорту. Я хочу подякувати нашим тренерам нашого будинку дитячої та юнацької творчості. Я хочу подякувати ветеранам і тим ветеранам, яких немає разом з нами, тому що гордість ямпільського спорту кували вони. А вам я хочу побажати здоров'я, наснаги, миру і віри, що Україна переможе і настане мир на нашій землі. Слава Україні!
Сьогодні ми стали свідками спортивного символу вдячності нашої молоді, яка пробігла забіг пам'яті. Це ще одне підтвердження того, що покоління українців росте в єдності і збереженні пам'яті про своїх захисників.
Усім учасникам забігу вручені пам'ятні медалі. Напередодні відзначення Дня фізичної культури і спорту було підведено підсумки спортивних заходів в Ямпільській громаді.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років у нашій громаді проходила гімназіада, яка стала справжнім випробуванням сили, витривалості та командного духу. Сьогодні ми відзначаємо переможців і призерів цих змагань. Третє місце здобула команда ліцею імені Тараса Шевченка. Друге місце посіла Великокісницького ліцею. І перше місце виборола команда гуманітарного ліцею. Особливу подяку сьогодні хочеться висловити тим, хто щодня виховує нове покоління спортсменів, прищеплює любов до руху, здорового способу життя та сили духу. Слова вдячності та пошани належать нашим учителям фізичної культури. Вони є тими, хто стоїть у витоків спортивних перемог нашої громади. Вручається подяка Конопольському Анатолію Гавриловичу. Також вручаються подяки викладачам гуманітарного ліцею Пантеличуку Юрію Віталійовичу, Махновецькому Юрію Леонідовичу, Царкушеву Максиму Леонідовичу. Викладачам Клембівського ліцею Тітаренку Віталію Миколайовичу, Калітнику Сергію Степановичу. Вручається подяка вчителям ліцею імені Тараса Шевченка Іванчишину Олександру Анатолійовичу, Ященку Віталію Вікторовичу. Вчителям ліцею імені Івана Богуна Бистрову Євгену Олеговичу, Ященку Ольгі Віталіївні. Вручається подяка викладачу філії Качківської гімназії Довжоцького ліцею Дячку Віталію Михайловичу та викладачу філії Северинівської гімназії Довжоцького ліцею Марфіну Сергію Івановичу. Подяка вручається вчителю філії Безводнівської гімназії Дзигівського ліцею Давиденку Володимиру Васильовичу та вчителю філії Гонорівська гімназія Дзигівського ліцею Капелістому Костянтину Михайловичу.
Шановні учасники та гості, сьогодні ми поєднали два глибоких за змістом і важливістю заходи. Забіг пам'яті, який символізує нашу вдячність і, на, і нашим героям України, та відзначення Дня фізичної культури і спорту, свята сили, здоров'я та єдності громади. Нехай приклад наших захисників та досягнення наших спортсменів надихають кожного з нас. Слава Україні!
Спільне фото на пам'ять про патріотичну акцію, про ще один день життя, який подарований нам захисниками України, про єдність, дружбу, силу духу, наполегливість на шляху до своєї мрії.